Стою я на землі своїй і звертаюся до всіх мертвих роду свого, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, де я ходжу тепер, встаньте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших, хто дихав повітрям вільним під небом України. Підійміться до нас і розвійте ворогів наших. В чиїй душі палав вогонь, іскри котрого в серці моїм, повстаньте і спопеліть ворогів наших. Роди мій, предки мої, закликаю вас сьогодні в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою. Примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти в цій битві. Нехай буде так.